На поруки нардепів відпустив суд генерала Юрія Мельника, начальника Центрального бронетанкового управління Збройних сил України, підозрюють у причетності до корупційної схеми, за допомогою якої розкрадали кошти на Львівському бронетанковому заводі.
Ми замість справедливого суду бачимо звітування про те, що
Попри вимогу прокурорів залишити Мельника під вартою, Апеляційний суд Києва відпустив генерала. За нього поручилися Андрій Тетерук та Юрій Береза, а ще три Герої України. Самого Юрія Мельника до зали суду не привозили. У засіданні він брав участь за допомогою відеозв'язку. Рішення апеляційного суду оскарженню не підлягає. Затримали Юрія Мельника, його заступника, а також директора і заступника Львівського бронетанкового заводу 14 липня. Їх підозрюють у привласненні 28,5 мільйонів гривень. Як встановили детективи Національного антикорупційного бюро, 2015 року посадовці звітували про закупівлю нових двигунів до танків Т-72. Натомість на машини встановлювали старі, зняті з виробництва чверть століття тому. Також у схемі була задіяна приватна фірма, її керівника також затримали. Розслідування НАБУ розпочало торік у листопаді.